А що буде, якщо я не буду ці зуби видаляти?
Природою дано, то воно повинно все лишатись при нас. Це болючий процес, коли вони прорізуються, мішає нормальному пересуванню щелепи.
Мені прям відразу так, щоб зуб вирвати, для мене щось таке.
Це доброякісний процес, який може перетворитись в злоякісний.
Так ці корені щелепу обхопили, що просто вона місяць була недієспособна. Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. Я запросила до себе в гості прекрасну фахівчиню, чарівну жінку, лікаря-ортодонта пані Ірину Пільх. Пані Ірина, рада вас бачити.
Дякую, дуже приємно, що ви мене запросили на свій канал.
Хочу повернутися до зубів мудрості, бо от в мене таке, знаєте, от я кожен раз приходжу, да, на цю профілактичну чистку, вони мені кажуть, ну що, ви дозріли на видалення цих вісімок? Я кажу, слухайте, ну в мене жодної пломби немає, розумієте? То мені прям відразу так, щоб зуб вирвати, для мене щось таке. І ніхто мені не може сказати, а що буде, якщо я не буду ці зуби видаляти?
<laughs> Ну, тільки життя покаже, що буде, якщо ви їх не видалите. Да?
Ну, а взагалі, що може бути? Давайте пояснимо людям, тому що, ну, дивіться, є дуже багато свідомих українців, українок, які гарно дбають про свої зуби, вони гарно там правильно чищать.
Що може бути?
В них дійсно немає цього карієсу. І в них немає, тобто вони регулярно ходять на профілактичні ці професійні чистки. І тут їм приходять і кажуть, тут видалити, тут видалити, тут видалити. Тобто ти розумієш, що протягом півроку тобі раз там в півтори місяці потрібно відчувати не просто дискомфорт, а я ж знаю, от в мене, наприклад, у коліжанки моєї, їй так видаляли ці зуби, в неї так ці корені щелепу обхопили, що просто вона місяць була недієспособна. Тому жгіть, пані Ірина, я думаю, що багато хто хоче почути цю відповідь. От що буде, якщо не видалити?
Перше, я собі видаляла восьмі зуби.
Да. Ну, ви стоматолог, це, знаєте, це як гінеколог, це як сапожник без сапог.
І да, це до того, щоб було розуміння, що це не є умовно погано або штучно зараз якось придумано.
Угу.
Бо якщо природою дано, то воно повинно все лишатись при нас. Або якщо ми видалимо...
Ну, жінці і природня менопауза дана, чоловікам андропауза, але ми щось робимо, щоб, да, бути
Да. Ну, оце про розуміння взагалі, що ми все-таки хочемо покращити якість свого життя.
здоровішими довше.
Про восьмі зуби. Восьмі зуби можуть провокувати Скученість зубів, якщо вони прорізуються в дорослому віці, немає місця, щелепа недорозвинута, або навіть вона була в нормальних розмірах для тої кількості зубів, яка вже є.
Угу.
А коли восьмі прорізуються, немає зон росту, тому вони йдуть, там сила селена, але вони зміщують всі зуби, а частіше це передня ділянка на нижній щелепі, і це просто може погіршити в першу чергу естетику.
Угу. Угу.
Це болючий процес, коли вони прорізуються. І, звичайно, коли зуби криво розташовані, вони потім з часом і стираються, і надколюються некоректно.
Угу. Добре. Щелепа. Угу. Щелепа широка, зуби, ну, якщо 44 роки не здавили, то зуби, то щелепи, та, не здавлені.
Да. Якщо вони є, тут об'єктивно потрібно оцінювати ваш конкретний випадок. Я почула, що є рекомендація, тому що травмується слизова. Травмується слизова, це дійсно і в книзі описано, що якщо є хронічна травма, рекомендовано видалення, бо буде лейкоплакія. Що це таке? Зміна поверхні слизової, коли вона стає трішки шершавою, да, для людей. Тому це доброякісний процес, який може перетворитись в злоякісний. Ну, тут ми обираємо об'єктивно, чи ми йдемо на те, щоб спостерігати, як буде відбуватись, або ми попереджуємо цей процес. Я впевнена, що це має рекомендаційну форму, а не наказову, тому що я впевнена, якби там була така хронічна травма, яка вже б несла загрозу і злоякісне утворення було, то вам би не рекомендували, вам би сказали, що там біда, і ви біжіть, і видаляйте.
Видаляйте, да, видаляйте.
Тому, мені здається, ви під фаховим наглядом, вони вам рекомендують як краще, але враховуючи, що кожні півроку ви один одного бачите, вірогідніше за все, що ви не пропустите той момент, коли прям буде біда.
Угу. Тобто основні наслідки – це зміщення зубів, травмування.
Зміщення зубів, травмування і із того, що бачимо, особливо коли почала розвиватись такий напрям стоматології, як гнатологія, це коли ми діагностуємо рухи нижньої щелепи, наскільки вони правильні.
Угу. Угу. Угу.
І дуже часто бачимо, що восьмі зуби, як такі суперконтакти, знаєте, як камінець, який мішає нормальному пересуванню щелепи. Це в 20 років не відчувається, в 30 років не відчувається, іноді і в 40 не відчувається. Але якщо ми говоримо про 50-60, болять суглоби, починаєш діагностувати і розумієш, що іноді тільки 1/8 зуб чи там 2/8 зуба і є тою причиною, яка привела до болючих відчуттів.
Чому болять суглоби? Відчуттів верхньочелюсної.
Да.
Добре, тоді давайте скажемо основні причини, чому відбувається больовий синдром в верхньочелюсному суглобі.
Це скроневий нижній щелепний суглоб. Розумію, що нам, напевно, просто складно на медичну українську перейти, бо я навчалась, на жаль, російською мовою.
Вчилася? Ну, я теж та. Да.
Ну, в цьому випадку це травма, біль відчуває хто нерв.
Травма яка?
Це можливо, простими словами, ущільнення нервових закінчень.
Так, а травма яка? Там, наприклад, бо це може бути від того, що є постійна напруга тут.
Да.
Чи, наприклад, людина занадто...
Дивіться, м'язи в тонусі, вони зміщують нижню щелепу, змінюють положення фізіологічне нашого суглоба.
Угу.
Воно так повинно, чи так, чи так потім стає.
Угу.
І відхилення від норми в положення, воно дає тиск.
Угу. Угу.
Патологічний тиск. Патологічний тиск – це так само, як плече болить, рука болить, нога болить, засиділись. Все те саме відчувають наші м'язи обличчя і скронево-нижньощелепний суглоб.
Угу. Угу.
Тому це про певне защемлення. Якщо ми, звичайно, говоримо так, щоб було зрозуміло нашим простим поціновувачам людям, не фахівцям.
Тут надмірна напруга.
Бо я впевнена, що якщо мене дивляться лікарі-стоматологи, мені їм не потрібно розповідати, що відбувається в цьому процесі.
Дати випадку. Так. Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я. Будьте справжніми, не бійтеся бути справжніми. Хай в вашому житті буде в оточенні якомога більше чесних людей. Знаходьте сили для свого саморозвитку, бо ресурс, цей розвиток і результати цього розвитку будуть давати вам і ресурс. І, звісно, прошу про підтримку цього відео, про лайки, про ваші коменти. Пишіть, що б вам би ще б хотілося б почути, які б теми вам були б цікаві. Не забувайте донатити, кожна гривня має значення. І дуже прошу вас дбати про себе, написати список ресурсних справ і завжди пам'ятати, що ваше задоволення від життя – це основа нашої перемоги. Бо буде гарне ментальне, сексуальне, фізичне, репродуктивне здоров'я, будуть сили працювати і робити все для нашої перемоги.